Добрий день, діти! Рада вас вітати на нашому уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему «Додаємо та віднімаємо число чотири». Отже, приготуйте зошит, олівець і починаємо. Для початку давайте згадаємо склад числа чотири. У нас є чотири яблука, які потрібно розкласти на дві тарілочки. Перший спосіб – це буде один і три. Другий спосіб – це два і два. І третій спосіб – три і один. В нашому житті математика присутня постійно. Кожного дня ми зустрічаємося з ситуаціями, коли нам потрібно порахувати, дати відповіді на запитання. Тому нам потрібно навчитися добре рахувати, вміти додавати та віднімати. Сьогодні ми будемо знайомитися, як додавати та віднімати числа різними способами. Отже, додаємо число чотири. До шести потрібно додати число чотири. Розкладаємо число чотири як один плюс три. Записуємо це в рядок. шість плюс один плюс три. шість плюс один – це буде сім, і плюс три дорівнює десять. Другий спосіб. Число чотири розкладаємо на суму як два і два. Записуємо в рядок шість плюс два плюс два. шість плюс два – це буде вісім, і плюс два – це буде десять. І третій спосіб. До шести додати чотири. Четвірку розкладаємо як суму чисел три і один. Записали в рядочок шість плюс три плюс один, шість плюс три – це дев'ять, і плюс один – десять. Розбираємо, як віднімати число чотири. Перший спосіб. Число чотири розкладаємо як один плюс три. Записуємо в рядочок шість мінус один мінус три. шість мінус один – це буде п'ять, і мінус три дорівнює два. Другий спосіб. Число чотири розкладаємо як два і два. шість мінус два мінус два. шість мінус два – це буде чотири, і чотири мінус два дорівнює два. І третій спосіб. шість мінус чотири. Четвірку розкладаємо як три плюс один, записали в рядочок шість мінус три мінус один, шість мінус три – це буде три, і відняти три дорівнює два. Перед вами є вираз три плюс чотири. Зараз зупиніть відео і виберіть собі один із способів і розв'яжіть цей приклад. Тепер перевірте, чи правильно ви виконали завдання.
Тепер перед вами наступний вираз сім мінус чотири. Зупиняємо відео, вибирайте собі любий із способів, виконайте віднімання, перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Наступне завдання буде таке. Виберіть серед запропонованих виразів ті вирази, які демонструють додавання числа чотири. Зупиніть відео, подумайте. Перевіряємо. Виберіть вирази, які демонструють віднімання числа чотири. Подумайте, зупиніть відео. Перевіряємо. Отже, сьогодні на уроці ми вчилися додавати та віднімати число чотири різними способами. Дорогий друже, після закінчення уроку подивись відео до тем та виконай інтерактивне завдання. Дякую за увагу! Бажаю тобі успіхів!